Долар дорожчає. Всього за 3,5 тижні національна валюта подешевшала майже на 70 копійок. Що робити? Продавати долари, купувати євро, гривні чи запасатись продуктами? А може, взагалі не варто панікувати передчасно? Для Ані закордонні подорожі не лише розвага. Дівчина вже звикла купувати речі в Польщі, Німеччині чи Італії. Там дешевше та якість товарів краща. Тому, помітивши стрибки валютного курсу, вона поспішила в найближчий обмінник за доларами.
Абсолютно всі побутові речі купляю, стараюся придбати собі за кордоном. Вважаю доречним мати долари і євро вдома, ну, на всякий випадок.
Але не всі можуть дозволити собі зараз купувати валюту, тому просто надіються на краще.
Нема за що валюту купляти, а бульба завжди є в льосі, ні? І сало, якісь там свинки хрюкають десь. Та ні, все нормально.
Простой обыватель, що йому? Що поміняти, купити 100 чи 200 доларів чи 300, воно що, спасає ситуацію? Ні. Як нам Азаров радив, беріть лопати, ми маємо дачу, копаємо і вирощуємо щось своє, правильно? От кожен з нас так і виживає, але треба щось міняти.
Якою б не була ситуація з курсом валют, голодувати люди не будуть. Ціни на хліб та інші продукти першої необхідності залишаться стабільними, заспокоюють економісти.
Не мали би впливати коливання курсів на ті товари, які виробляються в Україні. Тому що собівартість тих товарів так само виражається в національній валюті. І заробітна плата тим, хто їх виготовляє, також виплачується в національній валюті. Тому такі незначні валютні коливання, вони не мали би впливати на ціни на товари.
Попри запевнення експертів, львівські відділення банків у останні кілька днів перетворились на мурашники. Люди купують валюту, знімають депозити та шукають можливості вберегти свої заощадження. Спокій зберігають лише банкіри. Переживши валютні обвали в 2005 та 2008 роках, вони відчувають себе стріляними птахами та вже знають, як поводитимуться люди після першої хвилі паніки.
Ми оцінюємо, що поступово ажіотаж знижується. Так? Люди, які звертаються і купляють валюту, вони йдуть з цією валютою до себе додому і потім за декілька днів приймають рішення щодо повернення в якості валютних депозитів.
Мусимо констатувати, надійність фінансових установ під час політичних криз все ще викликає сумніви в українців. Проте люди відчувають нагальну потребу щось робити. Тим, хто хоче вберегти свої гривні, обмінявши їх у іноземну валюту, фінансисти радять.
Найпростіша порада – розкладіть свої заощадження, звичайно, якщо вони у вас є, в різні кошики. 20% в доларах, 20% в євро, решта в гривнях.
Принаймні, це вже якимось чином вас захистить.
Набагато більше ризикують українці, які в цей нестабільний період здійснюють операції на ринку нерухомості. І хоча офіційно в країні вартість житла встановлюється у національній валюті, фактично усе оцінюється в американських зелених. Стрибнув курс долара, і всі ваші плани псу під хвіст.
Якщо людина продає і хоче купити якусь іншу нерухомість, тут такі значні ризики, тому що розрахунок проводиться в гривні, проводиться на рахунок продавця. І коли людина стає покупцем, а за цей час долар виріс, а нам, як відомо, в нерухомість у Львові продається еквівалентно до долара, то тут можуть бути суттєві втрати.
Ріелтори пояснюють, квартира, яка вартувала 50 тисяч доларів, стільки й коштує. Проте при перерахунку на гривню квадратні метри сьогодні дорожчі, ніж вчора. Різницю в курсі валюти вже врахували автодилери, адже більшість моделей до України ввозяться з-за кордону, як і комплектуючі до вітчизняних авто.
Дилери встигли відреагувати, тобто у всіх автосалонах зараз, ну, незначно, в когось більше, в когось менше, все-таки піднялись ціни. В нас зараз відбулося підняття цін з 1 лютого на 2,5% в середньому по модельному ряду.
Порівняно із початком 2014 року подорожчали авто не надто, приблизно на 3-5 тисяч гривень. Проте при подальшому падінні курсу національної валюти ціни на машини лише зростатимуть. Ще не встигли та й поки що не планують. Стабільним у нестабільності залишається ринок нафтопродуктів. Трейдери не поспішають підвищувати ціни на пальне. Відносний спокій на українському ринку нафтопродуктів зберігається завдяки тому, що сировину закуповують і на сході, і на заході. Тому власники заправок сподіваються перечекати політичний шторм в безпечній гавані та без значного підвищення цін на пальне.
Ми програємо, коли ціна піднімається на, наприклад, нафтопродукти. Це для нас дуже негативний фактор, тому що він ну, буде падати реалізація нафтопродуктів. Тому ми не зацікавлені в піднятті цін на нафтопродукти. Ну, хіба що коли вже буде така ситуація, коли треба, там, коли нафта дорожча, долар дорожчає, тоді вже ми змушені піднімати ціну.
Загалом підприємці сподіваються, що підвищувати ціни на свій товар їм не доведеться. Проте ситуація дуже невтішна. Помітно збільшується розрив між курсом покупки валюти і курсом продажу. На даний момент він становить більше 10 копійок. Це перше настільки сильне падіння нацвалюти після кризи 2008 року, найважчого року для української економіки. Але експерти сподіваються на краще.
Курс буде стабілізовано. Тобто в якійсь найближчій перспективі це можливо до 9, але згодом курс в середньостатистичній перспективі курс буде стабілізований десь на рівні 8,5. Тому панікувати, думаю, не варто.
Проте зараз долар не те, що не стабілізувався, він продовжує стрімко дорожчати. Якщо у вівторок зелений вартував 8,7, то вже сьогодні 8,95, а подекуди й дорожче. Олеся Турчин, Костянтин Мельников, Леонід Паранчак та Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів ТБ.